Всім привіт! Дивимось нову промгрупу в АТБ з другого листопада. Пропозиція, на яку я звернула увагу, це скляна ємність за двісті дев'ять гривень з пластиковою кришкою. Такі скляні ємності для мене більш зручні. Дві переваги: вони прослужать довше та не впитують запах, як пластикові судочки. Але, звісно, і дорожчі. Кухонні ваги двісті п'ятдесят гривень. В іншому магазині, всі ми його знаємо, можна купити дешевше. За триста гривень можна придбати стіл-піднос для тих, хто любить їсти у ліжку. Вже на двадцять четвертий рік за двадцять гривень можна придбати календар «Магніт». Подушка двісті двадцять дев'ять гривень. Багато дрібних товарів. Крем сімдесят гривень, блиск для губ шістдесят, бомбочка для ванни сорок три, брілочки по вісімдесят гривень. Як на мене, трохи дорого. Рукавички шістдесят дві гривні. Домашні тапочки двісті шістдесят дев'ять гривень. Цього тижня дуже багато товару для дітей. Набір для творчості мозаїка сто дев'яносто дев'ять. Лист до Миколая тридцять гривень. Для самоконтролю алкотестер двісті двадцять дев'ять гривень. З новинок бачу книжку «Киця Миця» шістдесят чотири гривні. Фігурка сюрпризу сто гривень. Як на мене, дорого. А ви як думаєте? Чи м'яка іграшка сто дев'яносто дев'ять. Також недешево. Ось такі товари будуть на цьому тижні. А ви щось для себе вибрали? Всім вигідних корисних покупок та гарного дня!